Батьки назвали мене Каріною. Мабуть, це найкраще, що вони зробили для мене. Чому люди народжують дітей? Для чого вони їм? Для того, щоб потім відкупатися від ними грошима чи подарунками? Не знати, на кого скинути, чи як забути про їх існування? Я ніколи не знала, що таке справжня любов. Така, як в книжках чи в кіно. Мені завжди було так дивно бачити, як на екрані тато чи мама обіймають свою дочку. Мені здавалось, що це вигадка сценаристів, їх мрія. Скільки я себе пам'ятаю, мама була далеко, тато ще далі, у моральному сенсі. Новенька була права. Людина без любові – виродок, потвора. А мене не навчили любити, зате навчили пристрасно прагнути її для себе. І я почала вчитися любові по чудовим підручникам, модним блогам та штучним сторіс. Для чого я була? Хто я була? У мить відходу я побачила себе ніби збоку. Якась пластикова безглузда лялька, продукт епохи. І в цю коротку мить я усвідомила, що це не я, я – це щось більше, інше, краще. В ту коротку мить я була одна. Ні моїх друзів, ні ворогів, нікого, лише Всесвіт. І мене захлиснуло розуміння, що все моє життя – це криве дзеркало чужих мрій, фальшивих нав'язаних цінностей, неправдивих емоцій та радощів. Я прожила не своє життя. Можливо, тому воно було таким коротким. Прости мене, Господи.